Жив собі в лісі гриб мухомор, яскравий, червоний, з білими крапками. Він привертав до себе увагу всіх, хто проходив повз. Але, незважаючи на свою красу, інші мешканці лісу його побоювалися. Не підходьте до мухомора, говорили старші гриби молодшим. Він небезпечний. Мухомор дуже сумував через це. Він був добрим грибом, але ніхто цього не знав. Одного дня повз нього пробігла маленька мишка. Вона була така голодна, що не помітила, як опинилася поруч із ним. Привіт, мишко, сказав мухомор. Чого ти така сумна?
Я загубилася і не можу знайти дорогу додому,
відповіла мишка, ледве стримуючи сльози. Не хвилюйся, промовив мухомор. Я допоможу тобі. Мухомор почав описувати, які дерева і кущі мишка могла побачити, коли бігла. Мишка слухала і згадувала, як бігала повз ці місця. За допомогою мухомора вона знайшла дорогу додому. Після цього мишка повернулася до нього і привела з собою своїх друзів, які в майбутньому стали друзями й нашому мухоморчику.